Непроста людина, яка мала величезну кількість знань і яка щедро ділилася з усіма охочими результатами своєї праці. Могла з легкістю бути кутюр'є та кулінаром, колекціонувала листівки із зображенням світових творів мистецтва. 22 жовтня виповнилося б 70 років відомому миколаївському історику-краєзнавцю, кандидату історичних наук, доценту Щукіну Володимиру Володимировичу. Цього дня у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького зібрались його друзі та колеги. Вони згадували про людські якості Володимира Володимировича, про те, який величезний слід він залишив у науці. За приблизними підрахунками миколаївської видавчині Ірини Гудим, світ побачили 26 його книг та 250 наукових статей.
Он один из самых популярных, самых признанных специалистов иудаики. Но помимо этого, он был первый, кто написал историю культуры. Она была издана в 1996 году. 96-й, 97. Он преподавал в училище культуры. Он сделал учебник по истории культуры, по истории Украины. Эти книги до сих пор зачитываются студентами ДДР.
Перу відомого історика-краєзнавця належить і багато книжок, які дуже знакові для Миколаєва. Зокрема, йдеться про видання «Історія Адміралтейського собору», «Старовина Миколаївська та Очаківська», «Дорога до храму». Одним словом, велика кількість матеріалу, який вивчатиметься багатьма поколіннями. Разом із Андрієм Павлюком вони здійснили фундаментальне дослідження історії єврейської громади міста з кінця XVIII до початку ХХ століття. Зробив свій внесок Володимир Володимирович і у складання хроніки та аналізу трагічних подій Голокосту на території сучасної Миколаївщини.
Он один из первых написал историю жизни Менахема Менделя Шнеерсона в полном объеме, все, что касалось Николаева и Николаевской области. Сюда к нему приезжали в гости для того, чтобы посмотреть документы, какими располагает наш Николаевский архив, раввины в большом количестве, около 40 человек из Соединенных Штатов Америки.
Завідувачку кафедри гуманітарних дисциплін Миколаївського навчально-наукового інституту права Національного університету Одеська юридична академія Наталю Сугацьку із Володимиром Щукіним пов'язують спільні студентські роки, наукова діяльність і робота в університеті.
Це надзвичайна людина, дуже щира, дуже така талановита, творча. Він завжди любив допомагати людям як порадами, як підтримкою якоюсь матеріально, ну, любі варіанти, він це дуже любив.
Вони разом виховували і вчили студентів, працювали для української молоді. Серед всього Наталя Сугацька виділяє дві праці «Праведники народів світу» та «Словник термінів і понять. Історія держави і права України».
Ми з ним викладали таку дисципліну, як історія держави і права України.
Підручники були, а от словника термінів і понять в Україні на той час не було. І в 2010 році з грифу міністерства ми видали такий словник, він був на той час єдиний в Україні.
За життя частину своїх книг Володимир Щукін хотів перекласти українською мовою. Мрію історика втілила видавчиня Ірина Гудим. В ході зустрічі вона презентувала присутнім гостям видання «Старовина Очаківська», перекладену українською та англійською мовами, та книгу про історію першої міської лікарні.
Последние 2 года своей жизни при каждой встрече он меня спрашивал: «Ира, как моя больничка? И как я могу ее не перевести?» Сегодня мы ее перевели, она у нас в работе, я ее покажу. Осталась последняя читка. Вот, она в соавторстве с Николаем Ивановичем Замлинским.
Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.